Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Kenzar, і ми продовжуємо надалі грати нашу прекрасну гру Super Mechs. Сьогодні в нашій грі вийшов портал, як ви бачите. Сьогодні будемо його проходити. Єдино перед цим відкриємо ящики, які я знову назбирав, щоб прокачати нашого меху. Це, коротше, по базі, все по базі. Знову нам місця не вистачає. Так, о, нормально. Так, ми це закидуємо, це і закидуємо це. І трансформуємо це в легендарку. Прекрасно. Продовжуємо надалі відкривати ящики, тому це все дуже важливо. Знову нема місця. Прокачуємо Power до максимального рівня і продовжуємо надалі відкривати ящики, все по базі. Ящиків я назбирав небагато. Так, лишилося вже три ящика. Power Unit випав непогано. Ящики ми всі повідкривали. Так, прокачуємо наш Power Unit і відправляємося в компанію. Будемо вже проходити портал. Тут дається 120 токенів на самій простій важкості. Це дуже круто. Правда, тут дається мало опиту. Ну нічого, ми подивимося, що у нас тут за портал. Доволі непогано. Давайте зразу все позбираємо. Так, відправляємося зразу на бій. Круто. Так, першого робота ми вже на easy вирубили. Так, погнали далі. Ну, отакі перші роботи самі ізічні. Правда, головне, щоб мені вони не наносили багато урону, хоча вони і так це роблять, так що треба грати трошки сконцентрованіше. Це в нас, значить, вогняний, будемо тримати трошки дистанцію. Ну, ми, значить, випускаємо дрона і будемо надіятись, що угу, понадіявся. Вогняні мало урона зносять, тому ми їх вирубаємо просто на easy. Тому ми їх ізічно забираємо зразу цього типа. Забираємо зразу, тут все зачищуємо. Нам випадає, ну, нормально буст на енергію, це доволі непогано. Так, відправляємося зразу. Це останній робот перед босом. Будемо його так от. Ну, це буде easy, в нас ще є один ремонт, так що overkill. Так, ми його винесли, ремонтуємося, і це, я думаю, easy перемога. Давайте трошки дамо відстань. Ну, це капець, він бос якийсь дуже потужний. Ну нічого, ми справимося. Я думаю, буде поважче. Ми зробимо так і зробимо так. У нього вже фізичний захист мінус 11. Ми робимо так і finish move. Доб'ємо його топотом. Ну, сама перша важкість, вона сама легша. Ну, це є логічно. Збираємо всі винагороди. Ну, нам дали рідкісні карти. Ну, доволі непогано, але диньки ми не отримали, да? Блін, я думав, що ми вже отримали диньку. Шкода. Шкода. Погнали зразу на наступну важкість. Hard. Тут вже буде поважче. Так, давайте першого робота швидесенько винесемо. Я зробив дуже тупо, тому що він дуже багато зносить, це капець. Так, ну ми будемо старатись, прям треба старатись, це точно. Може, мені тут доведеться потратити токени, щоб восстановитися, хто його знає. Так, зараз ми будемо робити так, щоб він під'їжджав до нас. Це нам не сильно допомагає, але ми робимо так, так І навіть дрон не добиває, наша гармата його виносить. Прекрасно. 1000 хітпонтів у цього робота — це якось дуже зле для нас. Ну нічого, ми понижимо йому фізичний захист і будемо його пробивати ліпше. Ну тут або нам випадає ремонт, або ми тут програємо. Старається мене перегріти, але це все марно. Мені здається, що я наступну битву не переживу. Зараз нам треба щось робити, бо тому що це просто буде капець. Будемо чисто його не підпускати. Нехай він тратить ходи, все таке. Будемо понижати йому фізичний захист. Так, думаю, що ми ще цю битву переживемо, а от наступну ми вже не переживемо. Що ж, ну, або нам випадає ремонт, або нам падає електричний буст і нам капець. Доведеться тратити токени, може доведеться навіть більше, може доведеться тратити 20 токенів. Ну, що поробиш? Що поробиш? Ну, якщо вже 10 токенів не допоможе, ну, то доведеться прокачувати свого меху. Давайте, давайте, встановляємося і зараз будемо надіятися, що нам вистачить 10 токенів. Так, випускаємо дрона, граємо як і з тим, обережно. Треба потратити якомога менше ХП, понижаємо фізичний захист. Він робить так. Треба нам грати зараз дуже обережно. Будемо тримати його на дистанції, щоб він тратив ходи. Прекрасно. Він старається мене перегріти, я якось за цим не слідкую. Ну, будемо надіятися, що я його добиваю за цей хід. Ну, я його не добиваю. Навіщо я маю получати? Мені зараз це взагалі не вигідно. Будемо надіятися, що я не потрачу зараз ще 10 токенів, хоча це мало можливо. Хіба будемо тримати дистанцію. Ого. Так, понижаємо йому фізичний захист і тримаємо дистанцію якомога ліпше. Так, будемо знову тримати дистанцію, хоча в нього ця от темка, я не знаю. Давайте будемо тікати від нього. Нехай він сам до нас підходить. Чому ми маємо підходити? Це дуже погано. Так, щось ми дуже погано зіграли тут. Я навіть не знаю, чи тратити 10 токенів. Ну, давайте спробуємо. Ну, якщо вже не вийде, то будемо прокачувати нашого меху. Подивимося, що ми зможемо зробити з повним ХП. Давайте зробимо так. І ось так будемо понижати йому тако. Нам головне зносити йому багато ХП, і все у нас буде файно. Робимо так. Головне, що він. Але я зробив трошки тупо. Я думаю, ми виграємо. Або. Та-та-та, ми виграємо. Ну я. Ну, доведеться тоді прокачувати свого меху. Ну що ж, 20 токенів нас не врятували. Якби б у нас був хоч би один ремонт, я би хоч би 10 потратив. Тоді будемо прокачувати наш торс Віндіго на міфічний рівень. Зразу закидуємо все, і за 100 тисяч монет ми будемо прокачувати наш Віндіго на міфічний рівень. Ну що ж, погнали? І сюди просто подивіться на нього. Ну який красавчик. Давайте його зразу вкачаємо, віддамо один Power Unit. Доволі непогано, непогано. Ну вже балдеж. Що ж, як я знаю, нам ніби мають дати один преміум пак. Ну, сюди, ми його відкриємо в кінці відео. А зараз давайте ми ще чуть-чуть щось прокачаємо. Давайте віддамо один Power Unit, чи ще більше треба. Давайте прості предмети віддамо, якось не хочеться зразу цілий Power Unit віддавати. І давайте прокачуємо наш дрон на максимальний рівень. Сюди.
І тепер будемо прокачувати його на легендарний. Так, і віддаємо оце, і прокачуємо наш дрон на легендарний рівень. Погнали, коротше. Сюда, ви просто подивіться на нього, ну, вообще, ну, красавчик. І давайте зразу його просто вкачаємо після прокачки. Сюди просто, на 22 рівень, ну, просто сюди. Що ж, думаю, ми вже поліпше підготувалися. Так, давайте ще трошки прокачаємо Terror Cray. У нас вистачає предметів трошки. Ну, думаю, на 5 рівнів нормально. Ну що ж, тепер можна відправлятися на портал. Погнали, коротше. Ну що ж, друзі, я всіх зачистив. Знов довелось потратити 10 токенів, тому що це просто неможливо. Мені за всей час, поки я проходив, не дали знов ні одного ремонту. Ну от скажіть, як з цим грати, коли я маю битися ще з босом отаким, як ви бачите. Так, будемо з ним тримати дистанцію, бо він же мені трошки починає надоїдати. Так, використовуємо і не добиваємо, а він нас добиває. Ну, прекрасно, прекрасно. Ну це просто балдеж. Але якщо ми використаємо зараз токен і зіграємо майже так само, то я думаю, ми його винесемо. Так, давайте. Але це ще залежить від везіння, розумієте? Повезло і не повезло. От в чому прикол. Так, що ми мені зараз з ним зробити? Давайте зробимо так. Будемо тримати з ним трошки ближню дистанцію, нехай буде так. І робимо як? Робимо понижалку йому, чуть понижимо фізичний захист йому трошки понижимо. І зробимо ось так, зробимо так. І все. Ми це точно вже виграли. Ну, нарешті. Фух, бо мені вже це просто починало вже надоїдати. Перегріємо його, бабах. Мені вже починало просто це вже надоїдати. Так, забираємо. І будемо надіятися, що нам дадуть. Давайте. Ну, нам дали легендарку, це дуже круто. Ну, схоже, доведеться проходити останню важкість. Там вообще буде, мені здається, капець. Вкачуємо. Так, що би нам ще таке вкачати? Та я навіть не знаю, нічого вже такого нема. Ну, слухайте, тут же, мені здається, без преміум пака не обійтись, нам доведеться його зараз відкрити. Так що давайте його вже відкриємо. Будемо надіятися, що там реально буде щось круте. І є легендарка. Це дуже круто. Оце дуже круто. Непогано, непогано. Ну, там у нас все дуже буде погано, якщо ми зараз підемо на портал. Так що давай відправимося зараз апати 100-й рівень, і я повернусь. Що ж, нам залишається останній хід, і 100-й рівень в нас вже є. Просто зараз подивіться на оцього, зараз буде балдеж. І це закрило 100-й рівень. Боксик, легендарка, і це нам дають армор. Це, ну, це прям непогано. Ну, це доволі непоганий торс. Це прямо вже непоганий торс. Можна покласти його на нашого другого меху. Наш другий меха стане доволі дуже потужним. Відправимося туди. Дуже непогано, якщо нам хоч би випаде один ремонт. Ну, дякую, дякую. Ви просто подивіться, скільки вони мені зносять. Ну це нереально без ремонту грати. Що буде на босі, я не представляю. Нам треба дуже сильно прокачати нашого меху. Прям дуже сильно.
Або грати на важкостях послабкіше і надіятись, що нам випаде диня десь там. І це єдине, що ми можемо робити, тому що битися отут з цими типами це повний. Мене вже два простих типа просто вже. Як би вже сказали, хто я такий тут. Ну, це просто такий бред. Ну, коротше, як я й думав, ми тут вже не пройдемо. Хіба що старатися проходити на рівнях полегше. Ну що, давайте будемо пробувати тоді проходити хоч би на харді. Ну, але тоді давайте зараз, знаєте що, давайте зараз купимо один преміум пак. Щоб був, так, давайте подивимося. Ну, 5 епіків. Ну, непогано, непогано. О, нам випав Вархаммер, непогано. Ну, а я піду надіятись на те, що мені випаде диня, яку я так сильно хочу, якщо чесно. Ну, а я погнав, коротше. Ну і все, в мене закінчилася енергія, і дині мені не дали. Ну що ж, дині ми, на жаль, не вибили, хоча я постараюся вибити її поза відео. Ну, мені здається, що в цьому відео і так багато чого відбулося. Ми апнули 100-й рівень, відкрили два преміум пака, прокачали мій торс на міфічний рівень, дрон на легендарний, пройшли важкість портала Easy і Hard і так далі. Ну, я думаю, відео вийшло доволі цікавим. Ви підтримуєте його своїм лайком, підпишитесь на мій канал. Ну, а з вами був я, Kenzar, друзі. Всім пока-пока!